Це все проїжджає без проблем.
Тобто ви заблокували частково, можна так сказати, не агресивно.
Ну, звісно, що частково, тому що ми не агресивні люди, не агресивно настроєні, а ми просто хочемо в законному полі добитися своїх прав.
Угу, дякую. Ви ще не відходьте, ще, ще зніму трошки перебивок.
Угу. Ага.
Щось почекайте секундочку. А останній раз, це хіба півроку тому було, мені здається,
Так, це був березень місяць, не пам'ятаю точно якого числа.
мені чогось здається, що то було літом, бо я знімала і тоді.
Літом було е, чисто на один день, після чого вийшло керівництво, знову ж таки, фіскальної служби. Знову ж таки нам пообіцяли, що буде зроблений якийсь додаткова, ну, якась додаткова смуга для цих пересічників, щоб зняти навантаження на кордон.
Да, я пам'ятаю, і тоді не зробили.
Ніхто нічого не зробив.
А тепер не приходили до вас.
Ніхто не приходив, нічого не робить. По крайній мірі, можливо, щось робить, можливо, за годинку-дві щось і почуємо нормальне, але в даний момент інформації ніякої немає.
Ну, ми просто в суботу у нас же ж на вихідні, то, як то кажуть, справа святої, а
Да, да, но Укрнет Москаль зняв з себе відповідальність.
Скажіть мені, що консул Словацької Республіки не має в неділю вечором роботу?
може, з понеділка. Ні, я розумію, просто може відреагують сьогодні, сьогодні почнуть реагувати.
Чесно вам сказати, чи, стоя... чи бігати сюди кожних п'ять днів на цей кордон, чи стояти тут п'ять днів підряд, в принципі, різниці не бачу. Останні дні показали, що тут треба стояти сім годин. сім год... дві години їхати сюди, дві години звідси, сім годин в черзі, більше півсутки я тут. Та вже тих п'ять-шість годин нема смислу їхати додому. Та стою, стою та й стою.
Добре, я зрозуміла, дякую.
Нема за що.